Дуже, дуже дякую за такий подарунок, тому що дитина цього року замовила планшет, але ми домовилися про те, що це станеться тоді, коли у нас будуть гроші. Ну, так виявилося просто, так, що подарували планшет.
Співпало, да, що
Я думаю, тепер мрія дитини буде.
від Національної спілки журналістів бачу тут 5 планшетів. Тернопільська, Вінницька, Рівненська, Закарпатська, Одеська область. Так що, я думаю, лист я теж на пам'ять вам лишаю і я думаю, будемо допомагати чим можемо, тому що трагедія велика була, є.
Дякую.
Хотіли би, щоб війна припинила своє існування.
Хотілося б перемоги.
Перемоги, звичайно, тому що наші колеги, знають, коли я узнав, що чоловік загинув, і тут буквально пару днів мені говорять, що мій сусід з села, де я народився, Херсон, я поховали Антона, сьогодні теж до дружини поїду.
Хотілося б швидшої перемоги, тому що дуже
У нього сину 3 роки, старшому 9 років. Знаєш, я пам'ятаю, коли випуск школи був, 35-річчя в мене, а він тільки випустився. І вони естафету в нас приймали, у дорослих вже. І, знаєш, тут тільки приїхав, він 6 червня на день журналіста зареєструвався як переселенець Херсонщини. І тут трагедія в тебе, у них, ну, це, знаєте, тяжко про це говорити, але пані Олю знаю років багато-багато.
багато, багато.
Ще я пам'ятаю, коли тільки ця телекомпанія створювалася десь в Южному. Так що щастя.
Я тільки починала, так. Це я десь 3 роки попрацювала, і ви приїхали і вручили мені посвідчення спілки журналістів.
Да. І тут, знаєте, оце всі маленькі подаруночки для твого сина, для колективу вашої прекрасної редакції. Я думаю, в наступному році ви свої серію матеріалів дасте, щоб ми в себе на сайті розмістили. Потім ми в книгу війде нашу газету війде, тому що це літопис. Журналісти сьогодні роблять літопис нашої держави. Продовжується історія це новітньої журналістики української, але, на жаль, вже 39 людей загинуло наших. Без зброї в руках наші колеги на передовій знаходяться. Хотілося б, щоб цього не було. Знаєте, ми люди чуть старшого покоління знаємо, що таке війна, і тут вона вже дев'ятий рік читає йде, і тут майже 10 місяців вже це відбувається. І знаєте, я вчора з дружиною прийшов ввечері і теж, як підводити підсумки цього року, як порівняти цей рік і 30, 40, там, 50 років по тому, і навіть як в минулому році, як 5-10 років. Тут тяжко, Оленька, тільки здоров'я, здоров'я і сльоза біжить, і тіло біль сприймає, але його вже немає. Але ти мусив бути, тебе немає права я забути. Я розумію, що тобі дуже тяжко, тим паче, знаєш, ти завжди знаходилася і знаходишся на робочому місці. Це, знаєш, це говорить про професіоналізм наших колег-журналістів, які кожного дня виконують свою роботу професійно, що б не говорили. І коли Сергій Антонович передзвонив, говорю, ну, я знаю, кому в нас, зразу про тебе сказав. А, да, та сама активна наша журналіста з Южного. Звичайно, звичайно, так воно і є.
Ну, треба ще розуміти, що стати професіоналом, особливо в журналістиці, це коли дуже добре прикритий тил. І чоловік мій був моїм тилом, і він дозволяв мені протягом понад 20 років займатися своєю справою професійно. Ми прекрасно розуміємо, що у журналістів немає нормованого робочого дня, тому без вихідних і щоденно, і не 8 годин, а скільки прийдеться.
Та нема.
І я йому дуже дякую за це і дякую за ту жертву, яку він приніс. І я розраховую, що перемога, вона буде скоро, тому що це дуже боляче, коли гинуть наші воїни, а вони кращі.
Та звичайно.
Вони кращі.